Рокитнянщина зазнала чергових втрат. 23 серпня 2024 року поблизу населеного пункту Водяне Волноваського району Донецької області загинув стрілець, помічник гранатометника 5-ї механізованої роти 2-го механізованого батальйону, головний сержант Кузюк Віктор Степанович. З 23 серпня 2024 року наш земляк з села Виговське вважався зниклим безвісти. Кузюк Віктор Степанович народився 21 квітня 1976 року в селі Землянка Кагарлицького району. Через 2 роки сім'я переїхала до села Виговське, на той час відділок 1 травня Синявського бурякорадгоспу. У 1991 році Кузюк Віктор закінчив Луб'янську восьмирічну школу і вступив до Рокитнянського СПТУ номер 1 за фахом тракторист-екскаваторник. Після закінчення училища у 1994 році працював трактористом у селі Першотравневе. За період своєї трудової діяльності також працював на птахофабриці у селі Телешівка, садівником Зеленбуду у місті Києві, на підприємстві з виготовлення тротуарної плитки в селищі Рокитне. Головний сержант Кузюк Віктор Степанович був мобілізований 13 липня 2024 року до військової частини А-2167. Похований 28 серпня 2025 року в селищі Рокитне. У Кузюка Віктора Степановича залишилися мати, дружина і двоє дітей та сестра. Вічна слава герою! 29 серпня, у День пам'яті захисників України, у Рокитному вшанували пам'ять загиблих героїв, які віддали життя за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Саме того дня, у 2014 році, під час Іловайської трагедії загинули сотні українських військових. Керівництво Рокитнянської селищної ради, військові провели хвилину мовчання, поклали квіти до пам'ятників, стели Героям Небесної Сотні та інтерактивного медіа сітілайту пам'яті нескорених.
Громади Рокитного та Молочанська підписали меморандум про співпрацю. Між Рокитнянською селищною територіальною громадою Київщини та Молочанською міською територіальною громадою Запорізької області підписано меморандум про співпрацю в межах національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». У документі йдеться про спільні дії з подолання наслідків збройної агресії Російської Федерації, підтримку постраждалих жителів, проведення аварійно-відновлювальних робіт та реалізацію гуманітарних, культурно-освітніх і соціальних ініціатив. Партнерство між громадами – це приклад єдності, згуртованості та взаємодопомоги, які сьогодні є ключовими для стійкості країни. Разом до перемоги та відновлення України. Під час засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради 27 серпня 2025 року розглянуто 33 питання порядку денного, серед яких надання дозволу на використання укриття Ольшаницького ліцею, погодження спортивно-культурних заходів на вересень, річного плану роботи комунального підприємства «Рокитнотепломережа» на 2026 рік, а також питання надання матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх родинам. Усі рішення оприлюднено на офіційному сайті селищної ради. 28 серпня 2025 року відбулося позачергове засідання 76-ї сесії Рокитнянської селищної ради 8-го скликання. На його початку присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх воїнів, які поклали власні життя у боротьбі із російськими окупантами, захищаючи право українців мирно та щасливо жити на своїй вільній українській землі. Депутати розглянули три питання порядку денного, які попередньо були предметом обговорення на засіданні постійної депутатської комісії з питань планування бюджету, фінансів і цін, економічних реформ, торгівлі та побуту, управління комунальною власністю.
Зокрема, внесено зміни у відповідне рішення Рокитнянської селищної ради від 12 грудня 2024 року про організацію харчування дітей у закладах освіти Рокитнянської селищної ради на 2025 рік. Затверджено проєкт фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Рокитнянський центр первинної медико-санітарної допомоги» на 2026 рік та затверджено зміни до програми громадського здоров'я, розвитку та оновлення матеріально-технічної бази цього ж центру на 2023-2025 роки. Доповідаючи з останнього питання, директор Рокитнянського центру первинної медико-санітарної допомоги Оксана Яра, зокрема, зазначила.
На території масиву цукрового заводу у нас побудована мобільна модульна амбулаторія. Все дуже сучасно, зручно, комфортно. Ну, взагалі для роботи, для мікрорайону це буде дуже, дуже добре. Для того, щоб вона запрацювала, нам потрібно внести зміни в програму, щоб її дооснастити і провести такі речі, як там світло і тому подібне. Тому в зв'язку з цим ми і вимушені вносити зміни у програму. Модульна амбулаторія – це поставка ВООЗ і Міністерства охорони здоров'я. Вона зразу попала до нас як на баланс, як акт дарування. Сама амбулаторія складається із семи таких модулів, от, повністю збірна вона, вартість її 8 мільйонів. Ну і плюс майже півмільйона – це обладнання, яке є всередині.
З даних питань порядку денного пленарного засідання депутати прийняли відповідні рішення. Вересень кличе до школи, дзвонить веселий дзвінок, і через луг, через поле сонце спішить на урок. Хто ж не пам'ятає цих поетичних рядків зі свого шкільного дитинства? Ці слова знову ожили в серцях учнів, батьків та вчителів на урочистостях з нагоди Дня знань, що пройшли на Рокитнянщині 1 вересня. Цьогорічний 1 вересень став особливо визначним для Рокитнянського ліцею номер 1, адже заклад святкує 50-річний ювілей. Уперше свої двері він відкрив ще 1975 року, а тепер впевнено крокує у новий навчальний рік як модернізований ліцей.
Зі словами привітання до учнів, батьків і колег звернувся директор ліцею Петро Прозор, який відзначив півстолітній шлях навчального закладу, подякувавши педагогам, випускникам та всім, хто причетний до його розвитку.
Цьогорічний навчальний рік починається з знаменної дати. В 50-й раз школа відкриває двері для учнів. В далекому 1975 році одна із самих прекрасних новобудов, а саме Рокитнянська школа номер 1 вперше відкрила двері для учнів. Хочу також сказати, що завжди у першій школі працювали найдосвідченіші вчителі, які передавали свої знання, досвід, уміння, людяність своїм вихованцям. Тож, дорогі наші діти, гордіться тим, що ви є учнями Рокитнянського ліцею номер 1.
Урочисту атмосферу підтримала і приємна новина. Сім'я Стариченків отримала подяку дирекції за надану благодійну допомогу у вигляді комп'ютерної техніки. Подяку вручила заступник директора Галина Москалик. Традиційно лунали привітальні слова від першокласників та одинадцятикласників. А перший дзвоник пролунав у руках одинадцятикласника Артема Недзельського та першокласниці Софії Юрченко. Після урочистостей у класах пройшов перший урок і виховні години, які задали добрий старт усьому навчальному року. Святково та натхненно пройшло 1 вересня і в Рокитнянському ліцеї МАН. Директор закладу Людмила Прозор привітала учнів з святом першого дзвоника, побажавши їм наполегливості, творчого запалу та нових звершень.
Сьогодні хочу звернутися до наших випускників, які зайняли оце почесне місце. Ще вчора ви, діти, були учні 10 класу. Сьогодні ви вже випускники. Вам, як нікому, потрібно працювати на майбутнє, а воно закладається саме зараз і тут. Тому, діти, я вам зичу, щоб ви чітко визначилися З напрямком, який вам до душі, щоб ви встигали виконувати всі домашні завдання академічні, які будуть стояти перед вами з кожного предмету. І разом з тим, щоб ви свідомо готувалися до здачі, чи це буде ЗНО, чи це буде НМТ. Щоб на все вас вистачало сил, енергії, здоров'я, натхнення. Ми в вас віримо, знаємо, що вам все по плечу, що ви з усім, абсолютно, з усіма викликами справитесь.
Найкращі ліцеїсти отримали похвальні листи, а учні подарували всім присутнім теплі емоції завдяки виступам, пісням і віршам. На завершення свята лунали щирі настанови від вчителів та батьків, які підтримали дітей у їхньому прагненні до знань. У добру путь, дорогі учні та освітяни! Нехай 2025-2026 навчальний рік буде успішним, плідним і мирним для кожного з вас. На цьому наш випуск новин завершено. До нових зустрічей в ефірі.